Так, тут уже ми глянемо. Тут розплодика нема. Так. І тут розплода нема. Так. Так. Так, ця без розплода. Ну і ця вже зимова теж, так. Так, ну, так, ось такі у нас рамочки йдуть на зиму. Так, цю ми крайню, чи першу, точніше, поставимо, мабуть, за заставну. Так, отут ось таку лишимо рамочку від краю, щоб не було на стінки, хоча не кожен рік ми це робимо, звісно. Ну, стараємося відвинути, щоб рамка менше прицвітала. Так, і що тут виходить у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Шість вуличок. Ну, на 5 повинні всістися. Цей рік, звісно, сімейки середні. Суперових одиниці, будемо так казати. З цією засухою в нас.